У розширенні асортименту експорту вітчизняного збіжжя зацікавлені і самі китайці. Від усних перемовин вони перейшли до дій. Делегація з КНР уже візитує в Україні. Фахівці приїхали, щоб ознайомитись з фітосанітарним законодавством України, на власні очі побачити виробництво зернових, переробку, логістику та методи дослідження готової продукції. Зокрема, китайців цікавлять відповідні процедури оформлення сертифікатів якості сої та ячменю. Повний ланцюг їм демонструють вітчизняні фахівці. За тиждень делегація відвідає провідні установи у Полтаві, Одесі та Кіровограді. Усі пропозиції та зауваження обіцяють оголосити у наступний вівторок.
Під час цього візиту ми маємо вирішити кілька питань, які пов'язані з прогнозуванням фітосанітарної діагностики, роботи інспекції та здійснення контролю за якістю та безпечністю зерна на кожному етапі виробництва. І тоді ми зможемо дати дозволи на ввезення української продукції.
Приложим максимум усилий, чтобы вы ознакомились также с этими новыми культурами. Мы понимаем, что вы для нас сделали исключение и в течение года провели анализ риска по кукурузе. Я надеюсь, что вы будете довольны той продукцией, которую вы будете получать.